Небесний Отче, я приходжу до Тебе зі смиренним і каятливим серцем. Ти знаєш моє минуле, теперішнє і майбутнє, Ти бачиш темряву, що мене оточує, і сум'яття в моїй душі, але я вірю, що Твоє світло сильніше за будь-яку ніч. Господи Ісусе Христе, Сину живого Бога, Ти є світло світу і Спаситель усіх, хто вірує, Ти віддав своє життя на хресті за мої гріхи і на третій день воскрес, щоб дати мені нове життя. Я кличу до Тебе зараз, спаси мене, зламай усі кайдани гріха, страху і відчаю, і виведи мене з темряви у своє чудесне світло. Отче, прости всі мої гріхи, явні та приховані, очисти моє серце дорогоцінною кров'ю Ісуса, наповни мене Святим Духом, щоб я щодня ходив у Твоїй істині та мирі, нехай Твоє Слово буде світильником для моїх ніг і світлом на моїй стежці. Господи, я віддаю Тобі все своє життя, минуле, теперішнє і майбутнє, онови мій розум, зміни моє серце і зроби мене новим творінням у Христі, нехай Твоя любов розжене будь-яку темряву, і нехай моє життя свідчить про Твою благодать та прославляє Твоє святе ім'я. Я сповідаю, що Ісус Христос, мій Спаситель і Господь, і що в ньому я вільний та в безпеці навіки, молюся в могутнє ім'я Ісуса Христа. Амінь.